Священнику, скажіть, чи гріх християнам грати в азартні ігри?
В азартні ігри на щось і програвати — то гріх. Але якщо от служилась служба Божа, і ми зайшли до друзів, ну і тут є більярдний стіл, я ще навіть не перебрався, але ви тому мене не судіть. Ми гарненько вбрані з священником Юліаном. Граємо більярд, а ні на що, бо якби корову він поставив, а я бичка, то то гріх було би. А просто так, знаєте, то те саме, що в телефоні в Фейсбуці сидіти чи в Інстаграмові. Ну, читаємо Боже Слово, прийшли з храму, граємо більярда. Гріха в тому нема.
Так, звичайно. Корови й коня я не маю.
Я теж не маю.
Але чого, що би ми не мали, ми нічого не маємо ставити. Навіть коли ми граємо більярд, це ми можемо грати просто так, як друзі. Коли людина має у своєму серці азарт, це буде тягнути її до азартних ігор. А азартні ігри зроблять азартне життя. А азартне життя до добра не доводить.
Ніколи.
Тому це абсолютно гріх. Не рекомендуємо і викидайте з свого життя ті азартні ігри повністю.
Азартні ігри — то залежність, то залежність. Тому не будьмо залежні. Хай гріх буде під нашими ногами, а не над нами. Все, з Богом, бо он там важко. Той, як то м'ячик той во. О, то я мав, ой, то ви мали бити. О, ніц я не забив. Грайте ви.
Давай.